Силовики затримали трьох екс-беркутівців, яких підозрюють у вбивстві активістів Майдану, розказав генпрокурор Віктор Шокін. Їх заарештували у Харкові під час спільної спецоперації ГПУ та ес бе у. За словами Шокіна, затриманих підозрюють у причетності до вбивства під час розгону мирної ходи євромайданівців на вулицях Грушевського, Інститутській та в Кріпосному провулку. Генпрокурор нагадав, вісімнадцятого лютого минулого року вбито п'ятьох людей, шістдесят дві людини зазнали вогнепальних поранень, загалом травмовано чотириста.
Було затримано трьох співробітників «Беркуту». Причому двоє з них – це керівники різних підрозділів «Беркуту». Всі вони обґрунтовано підозрюються у вчиненні вбивств мирних громадян вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року та нанесенні їм тілесних ушкоджень. Наразі ще проходить ця спецоперація.